Привіт усім! Сьогодні тестуємо механічний пристрій для приготування картопляного пюре. Для того, аби перевірити пристрій, зараз я очищу та зварю кілька картоплин. Тепер до картоплі додаємо лавровий лист та перець горошком. Тепер я дістану варену картоплю із каструлі та складу її у спеціальний контейнер цього пристрою. Ось сюди. Пристрій має багато отворів, тому уся вода залишається у кастрюлі. Так, ну цього вже буде досить і можемо починати давити ось в цю миску. Товкти картоплю з цим пристроєм дуже просто і якихось надмірних зусиль він не потребує. Ну а тепер поговоримо щодо висновків. Як на мене, пристрій зі своїм завданням впорався на відмінно. Картопля ідеально потовчена і вона не має жодних шматочків. Проте у цього пристрою є і один недолік. Полягає він в тому, що під час роботи усередині контейнеру залишається певна кількість картоплі. Та й мити, здається, цей пристрій не так вже й просто. Тож купувати його чи ні, вирішувати особисто вам.